Всім вітання! До вашої уваги презентуємо наше дослідження «Іконографічний і іконологічний аналіз твору мистецтва». Підготували Бабінець Ольга та Пеккен Каріна. Сьогодні до розгляду пропонуємо цікавий твір, який ми з Ольгою обрали. Це твір флорентійського художника кінця 15 століття, на якому зображений архангел Гавриїл. Виконано з матеріалів шовк та темпера. Знаходиться в музеї Ханенків. Тож, розпочнімо наш розгляд. Найперший наш крок – це доіконографічний опис. Тут на слайді ви можете бачити питання, які коректніше було б поставити при розгляді саме цього пункту. Тож можете читати, ознайомитися. Я буду по порядку розповідати про кожен із них. Тож, хто зображений на цьому гонфалоні? Пізніше розкажу, що це таке. Що ми можемо сказати на цьому етапі? Ми не можемо точно стверджувати, що це саме архангел Гавриїл, тому що нам для цього потрібні докази. З цими доказами ознайомитися на наступному кроці. А зараз я можу лише сказати, що тут імовірніше зображений янгол, тому що ми бачимо крила, німб. Видно, що це зображення двовимірне, тобто він плаский і кудись іде чи біжить. Також детальніше про матеріали, тому що це один із найважливіших пунктів при нашому розгляді, як виявилося. Тож, що ми знаємо про матеріали? Шовк і темпера. Але найцікавіше, що це ж гонфалон, як я вже згадала, тому тут буде доречним згадати спочатку, що таке гонфалон, а потім ви зрозумієте, чому саме шовк і темпера настільки важливі для виготовлення цього твору. Тож, гонфалон. Подібні церковні знамена, як ми зараз бачимо, будь ласка, гонфалони, прикрашені темперним розписом з шовкової тканини, були призначені для урочистих процесій під час свят. Італійці використовували гонфалон у церемоніальних та релігійних ходах. Кожна комуна мала власний гонфалон із зображенням свого герба. До речі, герб можемо бачити в правому нижньому кутку. У виконанні італійців гонфалон кріпився до поперечної перекладини, якої тут зараз немає, але можете собі уявити. У релігійних цілях гонфалони розфарбовувалися темперою чи олійними фарбами, які були винайдені пізніше, наносячи зображення святих покровителів міст, сіл чи громад на одну, інколи на обидві сторони. Але одразу попереджу, видно, що це флорентійський художник, тобто ми говоримо про Флоренцію, це найпродуктивніший центр мистецтва в Італії в епоху Відродження, але Архангел Гавриїл не був покровителем міста Флоренція, тож, ймовірніше, це не той випадок. Далі щодо матеріалів.
Це у нас темпера, найголовніше. Що ж таке темпера? Термін темпера походить від латинського темпераре – змішувати пропорційно. Цю фарбу виготовляють з емульсій води та яєць, цілих або жовтків. Тобто вода і яйця у своєму поєднанні нам дають темперу, і вона виходить така напівпрозора, дуже легка фарба, і потім це зіграє дуже важливу роль. Так, і ще щодо темпери. Для цього масово використовували темперу, а також для візантійського і ранньохристиянського іконопису і ілюстрованих рукописів. Згодом олійні фарби витіснили темперні через те, що останні не дозволяли накладати багато шарів і не давали кольорам такої глибини та насиченості, як нова олійна фарба. Але все ж таки користувалися чим було, і це послугувало дуже класно, тому що лінії малюнка на гонфалоні не покриті фарбою. Отже, під час ходи релігійних чи там святкових подій сонячні промені пронизували ці ділянки, створюючи ілюзію, ніби небесний посланець намальований світлом. Це, як на мене, якось магічно, чарівно, не знаю. Ну, а на шовк простіше було наносити, плюс він дуже податливий матеріал. Так, добре, тоді третій пункт. Що відомо про загадкового художника? Чому загадковий? Тому що ми точно не знаємо його імені, але що ми можемо дізнатися, це те, що анонімний флорентійський художник 15 століття, очевидно, був знайомий з творчістю П'єтро Перуджіно, провідного італійського живописця епохи Відродження. Але якщо я просто скажу, що він був знайомий з його творчістю, це нам нічого не дасть, тому що потрібні знову ж таки докази. І я в процесі пошуку наткнулася на 148 робіт цього самого П'єтро Перуджіно, і я виявила дуже цікаву таку картину, на якій ми можемо бачити деякі схожі символи, риси, наприклад, позу рук чи намальований у явно флорентійській традиції німб. Ця картина називається «Розп'яття Паці». Також про П'єтро Перуджіно трохи. Це художник доби Відродження в Італії. Малював вівтарні картини, церковні фрески та портрети. Відомий представник умбрійської школи живопису. Також Перуджіно не втримувався в Римі і працював на замовлення в різних, але малих містах Італії. Мав свою майстерню, куди брав учнів. Найталановитішим серед них, до речі, був Рафаель, який перебрався до Перуджіно у 1500 році. І, до речі, існує навіть вірогідність того, що саме П'єтро і є тим самим загадковим художником. Це просто магічно. Так.
Повернемося знову до другого слайду, тому що я ще не згадала про літери та герб. Тут я не можу на цьому етапі точно вам роз'яснити, показати, що саме вони означають, звідки цей герб і чий він, але на цьому етапі важливо помічати будь-які навіть найменші деталі. Тож, все, що можу наразі сказати, це літери ЛО і МА чи АМ, і також герб, який присутній у нас у правому нижньому кутку. Так, ну і наразі для першого такого нашого кроку цього достатньо. Далі вже детальніше з нашим архангелом Гавриїлом нас познайомить моя колега Бабінець Ольга. Тож передаю їй слово і перемикаю на наступний слайд.
У ході іконографічного аналізу встановлено, що на полотні зображений Гавриїл, один із семи святих архангелів, зветься теж лівою рукою Бога або міць Божа, керівник чину херувимів, що оточують Божий престол, відомий в юдаїзмі, християнстві, а також в ісламі, де він згадується під ім'ям Джібріл. Гавриїл вважається Божим вісником та посланцем, що оголошує про важливі події на землі. Він вперше згадується у Біблії, в книзі Даниїла, посланим для пояснень видінь. Гавриїл навчив Мойсея в пустелі книжковому писанню, повідомив його про початок світу і створення першої людини Адама, повідав йому про життя і діяння колишніх патріархів, розповів про потоп і розділення мов, пояснив йому розташування небесних планет і стихій, навчив його арифметиці, геометрії і всякої премудрості. Пізніше Гавриїл з'явився праведній Анні та приніс їй звістку про народження Діви Марії. Також він явився уві сні святому Йосипу і розповів йому таємницю втілення Сина Божого. Ще один раз Гавриїл попередив святе сімейство про злий задум царя Ірода і велів їм тікати до Єгипту. Також архангел Гавриїл приніс Діві Марії благу вість про майбутнє народження в неї Сина Божого. На більшості ікон архангел Гавриїл зображений в білому або синьому одязі. На православних іконах архангел Гавриїл також може бути зображений зі сферичним дзеркалом або свічкою всередині світильника, трубою або лілією в руці, яку він приніс Діві Марії на благовіщення. Також Гавриїл явився і Пресвятій Діві Богородиці, яка гаряче молилася на горі Єлеонській, і сповістив про наближення її чесного успіння та переселення її на небо, і дав їй світлу райську гілку, благоуханний цвіт, ікона нев'янучий цвіт. Гавриїл, як правило, зображується у вигляді юнака з крилами і німбом.
Винятки становлять найперші зображення в катакомбному живописі, де Гавриїл представлений без крил і німба. Ці деталі можуть допомогти відрізнити архангела Гавриїла від інших ангелів, і, зокрема, від архангела Михаїла, який зазвичай зображується як воїн в червоному одязі, з мечем і щитом в руках. Таким чином, в той час як Михаїл є ватажком всіх ангелів і хранителем церкви, чия місія полягає в тому, щоб захищати Божий народ, Гавриїл служить посланником, обраним Богом, щоб сповістити людей про порятунок роду людського. Він є ангелом ясності, чистоти та радості. Архангел Гавриїл з білою лілією в руках постав перед Дівою Марією, щоб повідомити про народження Ісуса Христа. За переказами, Божий вісник привітав її словами «Аве Марія», італійською «Лодати Марія». Початкові літери цього привітання розміщені вздовж фігури архангела. Емблема в нижньому правому куті, ймовірно, належить замовнику хоругви. Переходимо до іконологічного аналізу. Архангел Гавриїл – ангел гармонії, краси, очищення і мистецтва. Він зображений одухотвореним, сповненим світла і тепла, оскільки дарує надію, натхненність і любов. На цій картині художник навмисно не вкрив фарбою обриси постаті Архангела Гавриїла. Таким чином, сонячне проміння, яке потрапляє на полотно, пронизує ці незафарбовані ділянки, створюючи яскраву зорову ілюзію. Здається, що зображення посланця небесного намальовано Божим світлом. Недарма церква особливо шанує Гавриїла, називаючи його «зоря великосвітла, огнених слуг начальнику, вигляд твій огнений, доброта причудна». Очевидно, що архангел Гавриїл з лілею в руці поспішає сповістити Діві Марії благу вість. Обличчя його втілює духовну велич, красу й доброту, водночас на обличчі застигла зосередженість на служінні Господу. Ікона вирізняється м'яким колоритом, витонченістю барв і форм. Тепло людських рук і люблячого серця іконописця, грамотно створена композиція, прекрасно підібране оформлення демонструють неземну силу, велич і красу образу Архангела Гавриїла як служителя Господа і його вісника. На цьому наше дослідження завершено.
Так, тож дякуємо всім за увагу і бувайте!